Планета кіно це щось. Зелена банда. Група активістів, яких грабують власники великих підприємств знову ділі. гаражі якийсь зловмисник. Схоже, конкуренти. Кот червоний. Зоро, ти мене чуєш. <плес> Тобі вже на пенсію, діду. На що ти його притягнула, бо він відчинив сейф. Я відкрию будь-який замок. Забовтаю за ускочу, але в Що за метафори від Альфа Самця? На вихід. Але він нам потрібен. Старий гань, його вже ноги не тримають. і добре, не втече, робитиме все, що скаже. Ого, я ще тут, я вас чую. Він нам тут не помре. А ще у мене астма через фізичне навантаження. А собака. <клух> у мене фобія. <клух> Якийсь він занадто вразливий. <клух> Вітаємо у банді. Ми куди? до нього. Цей гад постійно відкупається і багатіє на забруднені природи. Нам потрібні докази, або в все. Йому нехати на природу? Знаєш, що таке грінвоша. Ніхто не має знати, що ми тут були. Мене звуть Бернард Пальчики. Я цього не чула. Через тиждень. <реку> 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 Я подам вам цих зелених нам Треба негайно зупинити. Ще й до всього. Надто ризиковано. Ні, план гарний, якщо ти чітко за ним. Зелена банда. Давай скоріше нам треба вшиватися. Давай! Я ж вам не Ух, Досить. Скоро у кінотеатрах. Чувак, ти там живий?